Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, давайте говорити про поліпи. Будемо сьогодні говорити про те, видаляти їх чи не видаляти. Будемо говорити про те, що таке взагалі поліпи. Мене звати Світлик Іван, і я лікар-інтерн, акушер-гінеколог. Сьогодні я постараюся відповісти на ці запитання. А окрім цього, ви дізнаєтесь, чим відрізняється поліп від міоми тіла матки, да? Також поширена патологія. Як його лікували в давнину е- і, в принципі, чи можна взагалі позбутися цієї патології. Отож, давайте почнемо. Да? Давайте будемо говорити про ці такі поширені запитання насправді. Що ж таке поліп? Така поширена патологія. Це локальне розростання на слизовій оболонці матки, да? Яка покриває всю порожнину матки. І називається вона ендометрій, тобто це локальне розростання ендометрію. Він може бути як одиничний, може бути їх багато, тобто множинний такий поліпоз. Він може, він може бути три-п'ять міліметрів, а може бути навіть до трьох і більше, напевно, сантиметрів. Да? Я бачу особисто три сантиметри. І виглядає він ось так. Ось тут вам покажу, як виглядає. Чим же відрізняється він від міоми тіла матки? Відрізняється в першу чергу тим, що міома походить від середнього шару, від міометрію. А як ми вже говорили попередньо, що поліп, да, він походить від ендометрію. Це, в принципі, їхня основна така, основна відмінність. Ось можете спостерігати, як виглядає міома на, на У З Д, і, і тут покажу, як виглядає поліп на У З Д. Як же лікували поліп ендометрію в давнину? Ну, в принципі, це було двадцяте століття. Інколи навіть тепер попадається. Поліп лікували за допомогою такого інструменту, який називається кюретка. Це сліпа процедура, і на даний час вона не актуальна, тобто її вже не використовують. Залежить це насправді від навичок хірурга, який виконує дану маніпуляцію, і також від забезпечення лікарні, в якій ви маєте лікуватися. Ну, а на даний час поліп видаляється за допомогою такого інструменту, який називається гістероскоп. От постараюсь показати його, да. Що ж таке гістероскоп? Це такий дуже цікавий ендоскопічний інструмент, який має в собі декілька шарів, да, декілька тубусів. На кінці є камера, тобто оптика. На кінці є оптика, яка заходить в порожнину матки, подається водичка, і порожнина матки потихоньку, потихоньку, потихоньку роздувається. Ми бачимо повністю всі стінки матки. І ми бачимо дійсно, де розташовується поліп. Під контролем зору.
За допомогою біполярної енергії або монополярної енергії забирається цей поліп точково і все. Ну і максимум можна ще взяти ендометрій для гістологічного дослідження. Але немає сліпого вишкрібання, немає сліпих процедур, і це дозволяє нам бути впевненим на сто процентів, що ми забрали е, дане утворення повністю. Е, і все ж таки, давайте саме основне – видаляти його чи не видаляти. Що говорять нам українські протоколи? І дане питання розглянуте в вісімсот шістдесят дев'ятому наказі від п'ятого травня двадцять першого року. І що вони нам пишуть? Що рекомендується повне видалення поліпів матки та обов'язкове проведення біопсії ендометрія для взяття зразка фонового ендометрія. Також розглянемо, що рекомендує нам Міжнародна асоціація гістероскопії. Е, і вони нам пишуть, що сліпої дилатації та кюретажу слід уникати через неточності діагностики вогнищевої патології ендометрія. Також вони нам пишуть, що у симптомних пацієнток, особливо у жінок в постменопаузі, не рекомендується очікувальна тактика. Е, не рекомендується вона, да? От і все. Але деякі джерела, я ще порив в інтернеті, вони нам рекомендують динамічне спостереження. Якщо поліп, в першу чергу, саме основне, це безсимптомний. Якщо він до п'яти міліметрів, і нам дозволяється спостерігати до трьох-шести максимум місяців. Питання, яке ми мали розглянути ще одне, це чи можна видалити його назавжди і забути за нього. А от якщо говорити про видалити, то так, на даний час е, є все для того, щоб видалити його повністю. Але гарантії того, що він з'явиться, не з'явиться знову, ніхто вам, на жаль, не дасть, тому що поліп сам по собі це результат, результат деякої патології, яка є в, яка є в ендометрії. І паралельно з тим, що його лікувати, да, що його видаляти, треба шукати причину. А причини можуть бути це хронічний ендометрит, може бути С П К Я, може бути гормональний дисбаланс, може бути метаболічні різні порушення, такі як ожиріння, інсулінорезистентність і тому подібне. І тому приходимо до висновку, що, на жаль, немає якоїсь одної, якогось одного шаблончика для того, щоб лікувати всіх жінок. Є індивідуальний підхід і індивідуальна, індивідуальна ситуація. Да?
І тому наша задача — це в першу чергу профілактувати. Профілактувати, ходити на прийоми до гінекологів, до лікарів і берегти своє здоров'я. Тому таке. А хто хоче побачити, як він видаляється, як ми це робимо, отут залишу ку ар-код, отут, і внизу залишу посилання на Telegram-канал. Там показана операція, як вона відбувається. Тому заходіть, дивіться і будьте обізнані. Все, всім до побачення.